Абоненти Теплокомуненерго можуть зітхнути з полегшенням. Тариф на опалення для них зросте аж у травні, згідно постанови, яка буде опублікована вже найближчими днями. Тому за квітень споживачі ще отримують рахунки за старими цінами.
З першого травня тарифи для населення збільшуються для населення, яке знаходиться на абонентському обслуговуванні. Е, Орієнтовно м, збільшення десь пройде в два рази. Це вартість теплової енергії, це е, той платіж, який люди оплачують тільки в опалювальний період. І е, не суттєво збільшиться абонентська плата, десь відсотків, напевно, що на десять. Це той платіж, який люди е, платять круглий рік, в тому числі і літом.
Суттєве здорожчання опалення споживачі відчують восени із початком нового опалювального сезону. Та все ж у Теплокомуненерго рекомендують людям не зволікати з оформленням субсидій. Бланки заяв та декларації відповідні служби незабаром принесуть разом із платіжними картками у домівки громадян. Однак отримати їх можна і самостійно.
Декларацію можна роздрукувати на нашому сайті з інтернету, декларацію можна в нас отримати, прийти отримати. Ось, тобто на сьогоднішній день є надзвичайно багато таких різних джерел, звідки можна отримати декларацію, її заповнити, там е, зв- <clears throat> надзвичайно просте заповнення, ось, і віднести в соці... органи соціальної служби для того, щоб е, отримати субсидію.
Наразі опалювальний сезон триває. Якщо впродовж трьох днів середньодобова температура становитиме плюс вісім, то міський голова може видати розпорядження про його завершення.